Дивіться в сьогоднішньому відео Ларису Доліну, яка підтримує Путіна і війну в рідній Україні, ошукали на сто десять мільйонів рублів. А також помічниця Олега Винника розкрила причину його втечі до Німеччини в лютому дві тисячі двадцять другого року. Це Марс та зірки. Поїхали! Пропутінська співачка Лариса Доліна, яка народилася в Азербайджані, але з трьох років росла у рідному місті своїх батьків українців Одесі, стала жертвою шахраїв. У неї виманили квартиру вартістю у сто десять мільйонів рублів, а ошуканцями нібито стали українці. В російських медіа розпочалася паніка щодо подальшої долі путіністки. До Доліної чимало журналістів зверталися по коментар, але вона лише зняла відеозвернення і відповіла всім, що більше нічого не коментуватиме. Нагадаємо, що зранку в Росмедіа з'явилася інформація, що на територію елітного житлового комплексу, у якому розташована п'ятикімнатна квартира Доліної, приїхала група з п'яти людей. Вони заявили охороні, що вони нові власники цієї нерухомості, і спробували потрапити до квартири. Їх спитали, на основі чого вони вирішили пробратися на територію Ж К, на що сек'юріті нібито показали іноземний паспорт, заповнений англійською мовою. А як стверджують Росмедіа, артистки на той час вдома не було. Виявилося, що квартиру нібито продали на торгах двадцять четвертого червня за сто дванадцять мільйонів рублів, хоча в медіа ця інформація коливається від ста десяти до ста вісімдесяти мільйонів рублів. До неї також приєдналася дача путіністки, яку заклали, і вона нібито отримала п'ятдесят мільйонів рублів. Повідомляється, що жінка особисто погодилася на продаж нерухомості і за ретельно спланованою шахрайською схемою добровільно перевела їм отримані гроші. Росмедіа також заявляють, що, ймовірно, ідентично постраждали від ошуканців потенційні покупці. Керівник Ж К пізніше нібито заявляв, що квартира надалі залишалася у власності Доліної, хоч підпала під арешт ще третього серпня. Утім, зловмисникам загрожує до двох років в'язниці, якщо їх викриють і затримають. Шахраї нібито дотримувалися класичної схеми із дзвінком банку. Співачці мав би надійти дзвінок спецслужб із заявою, що нерухомість продають шахраї, тому її треба терміново переоформити, тому що виручені гроші передадуть екстремістам. Угода мала би бути фіктивною, а квартиру залишать колишньому власнику, тобто самій Доліній. Як бачимо, новий власник за документами має право зробити з нерухомістю що завгодно, а у випадку з путіністкою продати її іншим людям.
Російські пропагандисти вже знайшли нібито нову власницю квартири Доліної. Нею виявилася тридцятичотирирічна мати-одиначка на ім'я Поліна. Нагадаємо, що п'ятикімнатна квартира Доліної розташована у районі Хамовники в Москві в елітному Ж К. Її площа, за даними Росмедіа, становить двісті тридцять шість квадратних метрів, та її приблизна вартість складає близько ста п'ятдесяти мільйонів рублів, що в гривнях складає близько шістдесяти восьми мільйонів гривень. Після суспільного резонансу про ситуацію в інстасторіс Лариси Доліної з'явилося нібито її зізнання, що вона продала нерухомість, щоб розкаятися перед українцями і передати отримані гроші бригаді «Азов». Всі новини, які ви бачили про кредити під заставу мого майна, це правда. Я продала квартиру в центрі Москви на Ксенівському провулку три за сто дванадцять мільйонів рублів. А також заклала дачу і отримала п'ятдесят мільйонів. Все для того, щоб проспонсорувати батальйон «Азов», який систематично бореться з кривавим путінським режимом. Мені довелося це зробити, тому що я більше не можу цього терпіти. З початку С В О, а насправді братовбивчої війни, я мовчала, але більше мовчати не можу. Я хочу реабілітуватися перед Україною і залишок свого життя прожити на своїй батьківщині в українській Одесі, йшлося в повідомленні. Текст вона опублікувала на фоні картинки у формі жовто-блакитного серця із надписом Free Ukraine. Після цієї інстасторіс на сторінці з'явилося посилання на збір благодійного фонду «Повернись живим» і прохання «Закликаю вас донатити». Зокрема, в біографії сторінки з'явився статус «Люблю Україну, а Путін хуйло» та емоджі українського прапора. Незабаром усі провокативні публікації були видалені, а сама Лариса Доліна заявила, що її аккаунт зламали. Близько п'ятнадцятої години дня співачка опублікувала відеозвернення, у якому читала текст з листочка. Як запевняють Росмедіа, жінка перебувала у своїй квартирі, в яку ще кілька годин тому намагалися пробратися невідомі люди. Доліна майже нічого не прокоментувала, а лише заявила, що звернулася в поліцію, на квартиру наклали арешт, а шахраями нібито є люди з України. Я стала жертвою шахраїв. Щодо мене скоєні дуже делікатні і сплановані шахрайські дії. За цим фактом порушено кримінальну справу, мене визнано потерпілою, а на мою квартиру накладено арешт. Попереднім слідством встановлено, що шахраї перебувають на території України. І щойно вони виклали в соцмережах нібито від мене звернення жахливого характеру, в якому немає жодного слова правди, сказала вона. Після заяви Доліної в Росмедіа з'явилася інформація про те, що невідомі люди активно цікавилися нерухомістю путіністки за кордоном і висловлювали бажання придбати одну з двох елітних квартир в Юрмалі в Латвії.
У цьому місті жінка нібито має активів на понад дев'яносто п'ять мільйонів рублів. Що цікаво, зрадниця не може потрапити в Латвію через санкції Європейського Союзу. Тому усі її активи на суму в понад дев'яносто п'ять мільйонів рублів висять в повітрі. Друзі, а як вам ця красива афера? Чи заслуговує Лариса Доліна на те, що з нею трапилося? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Після оприлюднення інформації про повернення в український шоу-бізнес співака та автора пісень Олега Винника його помічницею Валерією Барон, виконавцю довелося стикнутися із хвилею хейту, пов'язаною з його переїздом до Німеччини після початку повномасштабного вторгнення. Керівниця фан-клубу п'ятдесятиоднорічної знаменитості пояснила, чоловік перебуває у європейській країні, адже не має де жити на батьківщині. Про це жінка розповіла на своїй фейсбук-сторінці, ставши на захист культурного діяча. Вона зазначила, що українцям варто припинити шукати ворогів серед друзів. Людина вже більше двадцяти років проживає виключно в Німеччині, є резидентом цієї країни і не має в Україні місця, де жити. Вчіть матчастину, а потім розводьте зраду, написала Валерія Барон у соцмережах. Помічниця Олега Винника зазначила, що незважаючи на своє місце перебування, артист не забував про війну та постійно допомагає захисникам. Все, що він заробив, він віддав хлопцям на передову. Ця цифра переважає за півмільйона євро. Нормально так, все заради перемоги. Може, вже досить шукати ворогів серед друзів. А за словами жінки, Німеччина слугує для артиста країною постійного проживання протягом кількох десятиліть, проте він ніколи не припиняв пов'язувати себе з рідною державою. Друзі, чи не обурює вас таке пояснення від Валерії Барон, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.